І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Кращі випускники отримали грамоти і відзнаки.
Військова справа – це була мрія з дитинства, але через певні обставини я не змогла реалізувати себе як курсантка, тому знайшла альтернативний варіант. Це початок чогось більшого, а саме це початок реалізації себе у військовій справі.
Мені дали навички захищати свою батьківщину, і при потребі я можу взяти зброю в руки.
Я впевнений і вірю, що всі ви в найближчий час станете до лав Збройних сил України і присвятите частину свого життя офіцерській службі на благо батьківщині. Вітаю студентів навчального збору і складання військової присяги!
Завершився захід маршем випускників кафедри підготовки офіцерів запасу. Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.